Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі сьогодні королева доріг або король доріг, не знаю. Volvo V50, як хочете, так називайте. Невизнаний лідер свого класу, як на мою думку, дуже цікавий автомобіль на трасі. Зараз побачите його оберти. Ну і, в принципі, поговоримо в загальному про V50, хто йому конкурент, на мою думку, хто є самим яскравим конкурентом цьому автомобілю. Ну і також поговоримо про якість цього автомобіля, як він виконаний, яка в нього шумоізоляція, чи комфортно ним рухатись швидко по трасі. Ну і, в принципі, я дам свою оцінку Volvo V50. Що це за автомобіль? Це 12 рік, 1,6 дизель, механіка на 6 передач. В принципі, фактично те, без чого ви дуже часто не хочете купувати Volvo, майже всі хочуть саме механіку, саме 1,6 і саме на 84 кВт. Тому так. Значить, поговоримо, як він їде по трасі. Зараз не найкраща погода. Деякі моменти, я скажу вам, я протестував, поки було сухо. Ну, а зараз протестуємо базові моменти, на яких от ми завжди з чого починаємо тестувати Volvo. В мене вімкнена шоста передача, у нас досить сильна злива, досить швидко поїхати не вдасться, ну але покажемо вам базові показники цього автомобіля на трасі. Так, давайте будемо їхати зараз зі швидкістю 100 і побачимо на круїзі, яка буде в нас, які будуть у нас оберти. Значить, на швидкості 100 оберти складають десь 1850 обертів на тахометрі. Тобто 100 км на годину Volvo V50, 1,6 дизель, 84 кВт, механіка на 6 передач. Їдемо ми шостою передачею і маємо оберти в 1850 обертів. Давайте наберемо 110. Так, 110. Ну, маємо десь 2,30 приблизно обертів. Це 110. Хочу зауважити, що шумка в цьому автомобілі, я не побоюсь цього слова, напевно, найкраща в своєму класі. Найкраща, реально. Тут не чути шуму арок, тут не чути шуму вітру. Зараз іде просто неймовірно потужна злива з великими каплями. На швидкості 110 я рухаюсь, і в салоні спокійно можна розмовляти з співрозмовником. Дуже тихо в автомобілі і кращої шумоізоляції, ну, вона може бути краща, напевно, тільки в Audi A4, якщо порівнювати цей автомобіль з таким брендом. Ну і, можливо, в BMW 3 буде теж щось подібне. В Audi не факт, що буде краще, напевно, буде плюс-мінус одне і те ж. Дуже потужна шумоізоляція, причому вона не здувається навіть на швидкості 160. Я сьогодні Набирав таку швидкість, поки було сухо. Зараз, напевно, мені не вдасться, скоріше за все. Ну, але якщо буде вільна дорога, то я все-таки спробую вам показати. Давайте 120 спробуємо набрати. Так, нам не хочуть давати дорогу. Так, нам дали дорогу. Зараз ми спробуємо набрати 120 км на годину. Оберти 120. В даний момент приблизно 2220, десь плюс-мінус ось так. 2220 – це, ну, приблизна цифра, тому що, бачите, шкала поділена досить так, ну, скажімо, застаріло, тому достеменно знати важко. Давайте 130. 2,5. 130, 2000 з половиною. У нас оберти. Давайте 140. 140. 2600. 140, 2600. 150. Друзі, ви помітили, шум в салоні не наростає. 150. 2800 рівно. Ну і 160 це рівно 3. Набирати я 160 не буду, тому що це надто ризиковано, зважаючи на таку, ну, зараз не зовсім така хороша дорожня ситуація. Що таке Volvo на трасі, друзі? Шумка, я вже сказав, неймовірно кайфово. Керованість. Незважаючи на оце таке, знаєте, досить старе, стародавнє, я би сказав, єгипетське кермо, <laughs> як його можна назвати, керованість у автомобіля прикольна. Він такий, здається, валкуватий, але от перелаштування він витримує, немає ніяких таких кренів критичних. А далі, друзі, стосовно якості дверей, якості оббивки салону, якості, в принципі, в загальному автомобіля в цілому, ну, тягне він на такий легкий-легкий преміум. Так, проблема найосновніша в тому, що цей автомобіль дуже давно на конвеєрі. І тут така досить стара приладова панель, ще зелена, як привіт з 2000-х років. Тут от така досить, ну, несучасна система управління клімат-контролем. Тут такі цікаві Цікавий такий екранчик, теж як нібито в якомусь там, не знаю, 2000 році. Це все застарівше. Можливо, навіть і саме торпедо не буде здаватися якимось сучасним і модерновим. Зовні хочу сказати, що Volvo в цьому останньому рестайлінгу, в якому воно випускалось V50, виглядає, ну, мені здається, непогано. Ви можете написати в коментарях, подобається вам Volvo чи не подобається. Ну, моя така думка. За кого він кращий і за кого він гірший? Сказати, за кого він кращий, він кращий за Мегана, він кращий за Ford Focus, мені він кращий за Октавію. Але не в всіх параметрах кращий. Є моменти, де Volvo програє, є моменти, де Volvo виграє. Програє він в кліренсі Мегану і Октавії, наприклад, якщо ми порівнюємо їх. Виграє він в шумоізоляції, виграє він в якості, як ти почуваєшся за кермом. І, в принципі, мені дуже подобаються його двигуни. 1,6 дизель, це дійсно хороший якісний двигун. 2 літра дизель теж тут не пасе задніх. 2 літра D5 теж не пасе задніх. Ну і 2 літра, 2,4 літра дизель тут не пасе задніх абсолютно. Дуже топовий хороший двигун. Єдине, що от з ним треба брати його в хорошому стані, не з якимось суперкосмічним пробігом, тому що ремонти цих двигунів обходяться недешево. Тут є непогана гама бензинових двигунів. Це 1,6 бензин, звичайний, такий як на Фордові стоїть. Це 1,8 бензин атмосфера, 2 літра бензин атмосфера. Ну і також 2,4 бензин, знову ж таки, атмосфера. Всі двигуни можна перевести на ГБО. В тому Volvo має великий плюс. Наприклад, ну, той ж самий Меган таку гаму двигунів не має. Тому вважаю, тут в чомусь перевага, в чомусь гірше. Але відчуття від автомобіля, ну, їх для того, щоб їх відчути, як цей автомобіль себе поводить, треба сісти і проїхатись. Це далеко по якості не француз. Але він морально, реально застарівший. Друзі, що сказати по ергономіці? Що мені не подобається? Мені не подобається коротка подушка сидіння водія. У мене ноги так ніби трішки звисають, і мені здається, що десь в дуже таких далеких дистанціях, можливо, буде така ситуація, ноги будуть затікати. Це не факт, але таке можливо. З моїм зростом 1,80 м мені тут трішки так, знаєте, ну, якби коротка подушка. А далі, тут не так багато місця позаду. Він не більший, ніж Меган, він менший, ніж Октавія, менший, ніж Гольф, мені здається. Воно в тому він за них і гірший. Він трішки менший. Але все залежить від того, якого зросту ваші родичі і ті, кого ви збираєтесь катати на цьому автомобілі. Тут теж треба розуміти. Стосовно корозії, друзі, ну Volvo, в принципі, в кузові V50 досить стійка автівка до корозійних процесів. Не можна сказати, що десь можна зустріти Volvo з дирами на крилах, на арках, на порогах, але так, якщо корозія береться, то вона тут може проступати. Є в нього хворі місця на низи арок, задня кришка інколи може показати вам великий привіт, але, в принципі, таке явище не досить таки часте, тому на це особливо акцентувати увагу не потрібно. Купили гарне Volvo, гарно обробіть, залийте всі порожнини якісним матеріалом, який не дозволить проступити корозії і не дозволить там з'явитися, скажімо, буде матеріал, який буде гарно і якісно відштовхувати воду. Що подобається? Дуже якісна акустика. Радійко тут грає, ну, реально на висоті. Просто, якщо ви їздите по місту, ви вімкнете, ну, наприклад, я не рекламую, але просто гарні баси, там, станцію Kiss FM, і буде грати якась крута музика, то ви відчуєте тут насолоду. Дійсно, тут якісна акустика, чого я не міг сказати про свій Volvo XC60. Мені там акустика так не подобалась. Тут грає якісніше. А стосовно дзеркал. Друзі, дзеркала об'ємні, великі, в них, в принципі, непогано все видно. Можете побачити зараз. Керувати автомобілем дуже легко, легке кермо, отримуєш масу задоволення від керування Volvo. Ну, Volvo, воно і на те Volvo, щоб бути таким, знаєте, вирізнятися, бути більше преміальним автомобілем, аніж просто жоповозкою. Друзі, ну, оберти на трасі ви побачили. Ну, давайте поговоримо про конкурентів. Кого ставлять в самі яскраві конкуренти Volvo V50? В ціновій політиці, в принципі, Volvo продається, якщо порівнювати таких ж років Megane, приблизно 700 до 1000 доларів більше. За що ви переплачуєте в Volvo, коли платите, наприклад, Megane 1.5 дизель і Volvo 1.6 дизель? Якщо ми маємо там, наприклад, гарні пробіги, от тут, наприклад, 168 тисяч, якщо ми маємо там гарний кузов, за що ви переплатите приблизно там в 1000 доларів переплати? Ну, наприклад, Megane, Octavia, хоча Octavia, напевно, коштує не дешевше Volvo. Напевно, з тих конкурентів, які я перерахував, то найдешевший буде Focus. Далі по ціні буде Megane. Після Megane будуть якісь французи, там 307, 308, залежно від того, з чим порівнювати цей автомобіль. Після французів буде Golf.
Ну і, в принципі, Golf, Octavia і Volvo, вони йдуть десь, в принципі, в одну ціну тих же ж років. Хто ще конкурент? Ну, Opel Astra, ну, важко назвати Astra конкурентом Volvo. Ну, це трошки інші автомобілі, в принципі, навіть по філософії побудови, по шумоізоляції, по всьому. Взагалі, я би порівнював більше якість ходу цього автомобіля на трасі та й в місті з преміальними автомобілями, це Audi A4 і BMW 3, тому що якість ходу насправді дуже тут хороша, автомобіль веде себе неймовірно. Можливо, навіть доцільніше було б порівнювати з Audi A3, але так як A3 в універсалі як такої не існує, тому я більше порівнюю з А4 Audi, тому що А4 по розміру десь плюс-мінус така ж, як і V50. І по якості шумоізоляції вона теж чимось подібна. В чому мінуси цього автомобіля, друзі? Мені не подобається висота кліренсу, я би підняв відразу на 2 см. Не зовсім подобається, як виглядає вже в 2012 році оце дзеркало. Це щось таке привіт з «Жигулів», знаєте. Ну, я розумію, в Мегані таке стоїть, так? Ну, в Volvo мала би бути якась інша фішка, і це дзеркало мало би виглядати, мені здається, по-іншому. Але це вже такі, скажімо, мої придірки до автомобіля. Тут дуже класні оці козирки від сонечка, дуже вони якісно зроблені. Майже в жодній автівці я такої штуки, настільки якісних козирків я не зустрічав. Тут дуже якісна оббивка салону і просто нереально офігенна шумоізоляція, про яку ви вже побачили. Навіть при швидкості 160, зараз, до речі, підсохло, можливо, я і розжену її 160. Тут тихо. Тут тихо, чого не може вам сказати Megane, чого не може вам сказати Ford Focus і чого не може вам сказати Kia Ceed, Hyundai i30, ну і, в принципі, Toyota Corolla, Toyota Auris, кого ще можна порівнювати з Volvo V50. Конкурентів насправді дофіга, дуже багато, але якісних мало. Мінус Volvo, він застарілий, він, можливо, вже й застарілий і зовні, і всередині, але якщо вам важливий просто нереально класний комфорт, то ви втрапили за адресою. Volvo дійсно вам його подарує. Все, що потрібно знати власникам Volvo. Кліренс потрібно підняти на V50, маю на увазі, на 2 см. Далі потрібно ставити хороші фільтри, всі, паливний, повітряний, дизельний, кажу дизельний, паливний, повітряний, обов'язково масляний, заливати хороше мастило. В принципі, в Volvo є дуже непогана гама вибору бензинових і дизельних двигунів. Тому, друзі, який підсумок по Volvo? Якщо ви цінуєте комфорт і вам байдуже на оці застарілі речі в салоні і не зовсім сучасний гарний дизайн, тому що, в принципі, Megane виглядає мені краще, Audi виглядає мені краще, BMW трійка, ну, спірне питання в універсалі, не скажу, що краще.
Hyundai чи Kia Ceed, не скажу, що краще, ні. Volvo досить елегантний, класичний, він має такі класичні гарні лінії. Мінус просто дуже довго автомобіль на конвеєрі, так він пережив декілька рестайлінгів, але він занадто довго на конвеєрі, і от начинка салону фактично не змінювалася з плином рестайлінгів. І це мені не подобається. Я вважаю, що тут спокійно можна було інтегрувати приладову панель таку, як в XC60. Я вважаю, що тут без проблем можна було встановити кольоровий непоганий екран сюди. Він сюди абсолютно підійшов би. Тут нема питань, місце розміщення тут все дозволяє. Тут дуже багато місця, абсолютно можна інтегрувати було будь-що. Можна було змінити оце дзеркало, можна було трішки покращити комфорт сидінь, але питання ціни, напевно, було б тоді теж інше. Тому така моя розповідь, друзі. Цікава автівка, конкурентів в неї багато, але багато хто з них не дасть, а можливо навіть більшість з них не дасть вам такої якості ходу на трасі, не дасть такої шумоізоляції. Я вам скажу, знаєте, багато хто каже, от що таке шумоізоляція, та мені там все одно. Знаєте, я завжди порівнюю так, коли я сідаю, наприклад, в Сандеро, і я ним їжджу цілий день, і потім ще по Рівному так працюю, і доїжджаю ним до Києва, Сандеро класна, роботяжка, все суперова автівка. Але проблема в тому, що в ній шумно, і ти приїжджаєш в Київ з квадратною головою, яка в тебе реально гуде від того, що воно гуло тобі всю дорогу. Коли ти сідаєш, ой-ой-ой-ой, які камінці летять, то капець, хоч скло не розбило? Ні, здається, не розбило, слава Богу. Коли ти їздиш цілий день на Volvo, і ти приїжджаєш знову ж таки в Київ після робочого дня, і ще проїхав таку дорогу з Києва в Рівне, в Рівному цілий день працював, там прокинувся в 5 ранку і повернувся на Volvo знову в Київ, то ти виглядаєш ще більш-менш як жива людина. Витрата. Яка ж витрата в 1,6 дизеля на 84 кВт? На механіці на 6 передач? Ну, я думаю, зараз я йду на розгон, я думаю, що спокійно, в принципі, ви можете вписуватися по трасі в 5,6, якщо будете їхати на круїзі 130-140, можливо 6, якщо холодна погода така, як сьогодні. Ну, а коли ви будете їздити по місту, у вас буде 6,1, 6,2 літра на 100 кілометрів. Вважаю цю витрату дуже класною. З яким двигуном я би обрав би Volvo? Ну, друзі, якби мені потрібна була коробка автомат, саме автомат, не робот PowerShift, а автомат, я би брав би з двигуном D5. Дизель 2,4 або 2,0 з гідротрансформатором. Протестував би гарно, перевірив би і, в принципі, брав би з двигуном D5. Якби мені потрібен був критично бензин і мені підвернувся гарний 2,4 бензин на газу, я б, напевно, взяв би також цей двигун і вважаю його теж Ресурсним, хорошим двигуном. Єдине, я кажу, повертаюсь до витрати, на сьогоднішній день це надто актуальне питання для всіх. Для всіх. І переплачувати аж таку кількість гривень на 100 кілометрів, ну, не знаю, чи це є доцільне. Якщо можете їздити на механіці, тоді можна спокійно брати такий врівноважений, нікуди не їдучий 1,6, 1,8, 2.0 бензин я би для себе взагалі, напевно, і, можливо, і не розглядав би. Ну, не бачу в цих двигунах нічого набагато кращого, ніж в 1,6. Оберти на трасі там не набагато кращі, їдуть вони, ну, плюс-мінус краще, але, ну, це все одно не щось таке, знаєте, прямо ефекту вау там немає. Тому ідеальне Volvo, як на мене, це саме ось таке виконання, 1,6 дизель, оптимальний двигун, він класно його тягне, він класно з ним їде. 1,6 дизель, 84 кВт, механіка на 6 передач. Якщо по трасі, він вас не втомить. По місту я хочу сказати, що Volvo один з небагатьох автомобілів на механічній коробці передач, в якому ти не втомлюєшся ні по педалі зчеплення, ні по самій коробці по перемиканню. Тому що є автомобілі, знаєте, якими ти от їздиш по місту, і тобі постійно ту механіку доводиться маслати, і тобі, ну, реально тяжко. Тяжко. Мінуси я озвучив. По електриці Volvo не є якимось проблемним автомобілем. По салону, по клімат-контролю, по всіх решта речах теж надійна ресурсна штука. Стосовно застарілих керма, торпедо і щитка приладів, ну, не знаю. Стосовно зовнішнього вигляду, дехто каже, що Volvo одне з найгарніших в своєму класі і є непризнаним лідером свого класу. Дехто каже, що воно некрасиве. Мені найкрасивіший, якщо брати от тих років до 12-го, як випускалось V50, то, як на мене, найкрасивішим автомобілем є Golf 6. Він мені самий-самий красивий, як на мене, саме в цих роках. Ну і, в принципі, Megane в рестайлінгу виглядає непогано. Ні Toyota, ні, ну, взагалі, азіати мені по дизайну не дуже подобаються і не дуже мені імпонують. Але просто це справа саме мого смаку, а не того, до чого ви повинні дослуховуватись. Найкраще вибирати своїми очима, своїм баченням, ну і, в принципі, дослухатися до порад тих людей, яким ви довіряєте. Тому що дуже часто бувають такі, знаєте, клієнти, коли, наприклад, ти з ними говориш по телефону, ти їм кажеш одне, він до тебе телефонує через день і каже, а мені кум сказав, що ні-ні-ні-ні, Лоджі – це, наприклад, погана автівка, і вона гниє, і вона згниває, і все таке решта. Тому я розповідаю вам завжди все по факту, а вирішувати, звичайно, вам. Придбати Volvo, Octavia, Гольфа, Toyota, Megane, Hyundai, Kia чи будь-якого конкурента цього автомобіля вирішувати, звичайно, вам. Вважаю, що Volvo впевнено тримає цю нішу С-класу.
вже старих автомобілів. Насправді, тому що на сьогоднішній день навіть вже цьому Volvo, яке 2012 року випуску, вже виповнилось 12 років, і це немало. Тому я вважаю ці автомобілі вже досить віковими, старими, але нішу він тримає непогано. Люди дуже полюють за цими Volvo в гарному стані. І ви бачили, буквально нещодавно я таку ж автівку 2010 року на шкіряному салоні продав за 9 тисяч доларів. Але ви повинні розуміти, друзі, що коли ви в Європі купуєте пробіг не 268, не 368, не 568, а 168, якось тут, то ви повинні заплатити за цей автомобіль певну кількість грошей. Ви повинні також розуміти, що з якого це числа? З 2 чи з 3 лютого, мені здається, чи з 8 лютого, вартість розмитнення на таку Volvo, вона піднялася аж на 800 доларів. Якщо вартість мита цього Volvo була по факту 2500, то на сьогоднішній день буде 3300, 3200 доларів. Тому, знову ж таки, ціна на ці автомобілі, на хороші Volvo, вона підніметься, ну, мінімум на 500 баксів. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі» неймовірно крутої автівки Volvo V50, нішової автівки, невизнаного лідера доріг. Чи є кращі? Є. Чи є гірші? Багато. Обирати, звичайно, вам. Всім добра, всім пока.